Хлопці, дякую вам. Тримайте інститутську. Всі дівчата Майдану вам дякують, що ви такі мужні.
Поглянь, все навколо зацвіло, ясна вода і сонце золоте. Цвіту я
Я дуже прошу, у нас на Майдані завжди має бути дуже все організовано, самоорганізація. Подивіться ліворуч, праворуч, що кому потрібно. Помагайте один одному. Говоріть приємні слова, приємні речі. На сьогодні вже має розростатися Майдан все більше і більше. Цей народне віче. Ми зможемо змінити ситуацію спокійно, мирно, без провокацій, самі.
Гірка печаль, а ранок сонце кожен день світить для нас.
Все, просять поставити більш швидку пісню. Давайте потім цю послухаємо, а потім більш енергійну, щоб люди грілися. Давайте, я погоджуюсь. Звукорежисери, поставте нам більш таку енергійну. Таке підходить? Ви просите, я то все роблю. Все бажання, як ви скажете.
Коли опустилися руки, коли потемніло в очах, не знаєш ти, як далі бути, на що сподіватись хоча б. Не можеш, не віриш, не знаєш, не маєш куди утікти. І кажуть, чудес не буває, та мусиш для себе знайти. То поки сонце сяє, поки вода тече,
І співаємо. О, надія є.
Лиха біда минає, просто повір у це.
І ще раз. О, надія є.
В той час, як по вулицях Києва звучать дзвони, прості американці стоять поруч з українцями. Ви гідні кращого президента. Ми щойно виклали цю інформацію.
І вже нічого не треба.